Так, по ліжках м'яких. То, що пише внизу М один, це код ліжка. Всі ліжка під тим кодом, ціна п'ятнадцять тисяч гривень з підйомним металевим механізмом. Відстань між ламелями два з половиною сантиметра. What is love? Baby, don't hurt me. No hurt me. No more. От оце ліжко вже М два. п'ятнадцять п'ятсот за розмір метр шістдесят на два з підйомним металевим механізмом. Відстань між ламелями два з половиною сантиметра. Воу, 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 воу. Оце, бачите, модель. дев'ятнадцять тисяч метрів шістдесят на два. Тканина люба може бути. Оце з широкими царгами ціна двадцять чотири. Це теж двадцять чотири. М чотири, ну, двадцять чотири. Гарна ціна, ні? Відправка в будь-яке місто України без проблем. Матрац окремо йде по ціні. Матрац йде окремо по ціні. Не знаю, ту музику можуть заблокувати. I know, I do. Оті всі з металевими вставками сімнадцять п'ятсот за розмір метр шістдесят на два. Якщо метр вісімдесят на два, теж можна зробити, і два на два можна зробити без проблем. І метр сорок на два, і метр двадцять на два. No more.